В Кремлі в останні дні спостерігається паніка, яку там намагаються приховати окремими заявами. А зокрема, сьогодні Пєсков знову заговорив про умови переговорів. А, ну а ще почав обіцяти, що Росія готова нібито вкладати величезні гроші у відбудову Донбасу після його нібито звільнення. А, ну, це така чергова спроба обдурити місцеве населення, яке все частіше долучається до української партизанщини. Але Путін відчайдушно не хоче визнавати поразки, а тому західна розвідка повідомляє, що Кремль у розпачі намагається купити снаряди і ракети у Північної Кореї. Натомість у Білому домі зізналися, що ситуація різко змінилася і, ну, от порівнянні з початком повномасштабної фази війни, і тепер С Ш А передають потужну зброю Україні, абсолютно не озираючись на реакцію Кремля.